Слава Україні, українські орхолюби! Ось таку уціночку я придбала на квітковій гуртівні "Флора-А" у місті Луцьку. Як бачите, це, звичайно, не метелики, не пелорики, це звичайнісінькі стандарти. Один із них Б'юмонт. Цей сорт не є моїм таким величезним орхобажанням, але дуже сподобався мені, коли я знімала відеозйомки про нього. І ось вам фото цього сорту, хто не знає, як він виглядає. Інший сорт, взагалі не знаю, хто це, тому що не підписано, не вказано. Єдине, що на ньому є рожеві засохлі квіточки. Отже, завітала я у Флору А на орхоуціночку і вас запрошую. Орхоуціночка буває різною. Звичайно, що оцінюється попередня доставка або оцінюється квіточка, коли надломаний квітконосик, якісь механічні травми листочка чи квітів, або коли відквітає повністю орхідейка, або коли вона реанімашка. Як бачите, оціночки взагалі рослин є різних, тому потрібно завітати, і хто любить погратись або перевірити свої сили реанімації, щось віднайти тут дуже класнюче можна, аби було бажання та час. Отже, ми з вами орхо розглядаємо оціночку фаленопсисів. Оцінені фаленопсиси по 95 гривень. Декілька є сортів б'юмонтів. Один із них я забрала, а десь 4 ще залишилось. Ось в такому є стані б'юмонт. Давайте поглянемо, усі вони від квітуліки, не завжди є навіть квіточки, але стан коріннячка, стан шиї, нагадую, як виглядає саме б'юмонт. Доволі у всіх різний, тому потрібно ретельно розглядати. Ось ще один, як бачите, тут є квіти, але вони дещо закривають шийку, тому потрібно також ретельно розглядати, чи є якісь вади на ній. Ось ще один, третій б'юмонт. Також гарна коренева більш-менш. Звичайно, усі вони дещо з поганим тургором, але відпоїти помаленьку-потихеньку можна і обов'язково будете мати б'юмонта. Ось такий ще на два квітконосики був. Тобто, якщо ви шукаєте б'юмонт, то свій можна обрати.
Ось так виглядають листочки. Я ж кажу, хочуть пити і корінчики. Одразу не напоюйте, адже підуть набряки. А ось такий сорт. Не знайшла я його в інеті, щоб вам показати. Не знаю, як правильно навіть він звучить. Тут тургор також листочки хочуть пити. Помаленьку потрібно відпоювати. Як бачите, квіточка доволі якась така цікава, білобускова. Коренева також з одного боку є, з іншого немає. А ось тепер погляньте на ці квіти і вгадайте, що це за сорт. Ну, ніколи не вгадаєте. Ну, можливо, ви кмітливіші, ніж я. От я не вгадала, поки не прочитала сорт і була в шоці. Поглянемо спочатку листочки, як бачите, де-не-де тургор. І так, коріннячко хороше, це Magic Art. Уявляєте? Ну, хто там шукав Magic Art? Погляньте, 90 гривень. Чому не придбати, не врятувати дівчину, та ще ж вона віддячить потім вам. Звичайно, обов'язково ретельно потрібно все обдивлятись, тому я вам показую на відео, але ще додатково мусите прийти та й подивитись на власні очі. Ось так квітне Magic Art, і він вас чекає. Ось ще один, не знаю сорту, показую стан. Погляньте, ще й коріння пішло в ріст. Листочки також є з хорошим тургором, є з гіршим. Ось так він квітне, такий бусково-рожевий. Ось тут набряк з пліснявою потрібно обов'язково забрати, обробити, і нічого страшного не буде, якщо вміти, звичайно ж, врятувати вірно. А ось ще одна, ось така орхідейка. Як бачите, жовтить листочок від шиї, отже, там є проблема. І не факт, що вже й не врятуєш, тому лишиться пеньочок, того що коренева хороша. Ось так панна квітне, ось так вона виглядає в інеті. Я знайшла для вас, щоб ви помилувались. Є від декорума закриті кореневі. Але пам'ятайте, що від декорума завжди гарні кореневі, так що можна й не дивитись. Дивимось шийку, дивимось квіти.
Ця орхочка більш фіолетово-бузкова. Красивезна, ось така. Ще є біленька, з рюшею, погляньте по пелюстці. Також якась цікава була, як на мене, хоч і біла, так? Коренева є, листочки хочуть пити, як і корінчики. Також вона була ось закрита паперовою рекламкою від декорума. Це я тихенько зняла, не рвала. Целофан, це так і був, він надірваний, я вам просто єдине дістала, щоб ще раз показати. Ось погляньте, коренева в неї з одного боку є, з іншого немає. Ось ще от така красунечка. Ще раз наголошую, усі хочуть пити. І обов'язково, як будете забирати додому красунь, помаленьку відпоюйте, не спішіть. Розглядайте ретельно шию, кореневу, а квіти то вже таке. То вже на ваш особистий смак. Це ж від квіташки. У дбайливих, люблячих ручках все оживає, аби було бажання. Ось така красунечка. Також покажу вам фото з інету. Ось так, хто не знає, виглядає Стеленбош. А ось іще одна бузково-фіолетова, не підписана. Ось така в неї шия. Звичайно, є листочки, знову ж таки, з поганим тургором, є з хорошим. Ось така вона цікавезна була. Хто полюбляє, то ще й такий, знаєте, квітковий сюрприз. А можливо, хтось зорієнтувався та й знає, що це за сорт. А ось ця, погляньте, також яка цікавезна квітка. Геть виглядає як фарбованка, але це не фарбованка. Рожево, якась жовто, фіолетова, вона така цікава-цікава. Знову ж таки, листочки хочуть пити. Корінчики також. Але якщо вам сподобалось, вона вас чекає. Ще ось така красунечка. Не знаю назви сорту. Ось така у неї коренева. Звичайно, що листочки знову дивимося, шию.
Біленька, крупноквіткова. Потрібно відпоювати. Ось тут акуратно рекламку від декорума вам припідняла горщик, щоб показати коріннячко. Потрібно також відпоювати. Якась біленька квіточка лежить, крупноквіткова. Не знаю назви сорту, на жаль, не вказано на горщику. Ось ще одна, також біленька, була на два квітконосика. Ось так виглядають і коренева, і листова маса. Ось ще одна. Тут теж є квіточки, як бачите, білого забарвлення, але є проблема біля шиї. Жовтиться шия, тому необхідно доволі ретельно розглядати усю оціночку. А ось ще одна. Ось така. Погляньте, будь ласка, ще з цього боку її шию. І ось ще одна біленька. Звичайно, є на оціночці орхідейки, які будуть лише пеньочками, і потрібно буде чекати діток, тому що у них жовта шия. Є й такі, де потрібно нарощувати корінчики. Ось, наприклад, показую вам ці дві бульбочки. Звичайно, камера не передасть, чи їх можна врятувати, чи ні. Але якщо будете у Флорі-А і вас вона зацікавила, то прийдете подивитись, чи можна її вам врятувати. Ось ще ось такий цимбідіум від квітулік, оранжевий, там на фото видно його цвітіння, дуже пишний, на знижці 500 гривень, якщо я не помиляюсь. Більш детально ціни уточнюйте. Погляньте, ще такий є, також. Цей вже з квітконосиком, та й взагалі тут море різноманітної можна знайти уціночки за бюджетною ціною. Аби час та бажання. Адже рятувати рослини потрібно також уміти та й мати купу засобів, як інсектицидів, фунгіцидів, акарицидів.
А я, як завжди, щось як побачу, таке кольорове та ще й фактурне, то не можу оком відірвати. У нас якраз сирени виють за вікном. Мушу якось відволікатись. Ще хочу вам одразу сказати, що горшечків у Флорі-А до кольору, до вибору. І керамічних, і пластикових, і розміри їх, які завгодно, і форми. Тому, коли плануєте завітати до Флори-А, обов'язково розраховуйте свій час. А можливо, щось одразу та й побачите на відео, робіть скрін. В описі під цим відео залишаю посилання на інстаграм-сторіночку оптової та роздрібної гуртівні квітів Флора-А. Адже сьогодні я заакцентувала увагу саме на орхоуціночці, а ще ж є ж з попереднього привозику орхідейки. Ну, наприклад, тоді я вам показувала мільтонії, які ще були на пуп'янках. Погляньте, як вони розквітли. Неймовірні пахощі кожної із них, забарвлення та форма. Краса неймовірна, та ще ж з запахом. Також є на одну гілочку фаленопсиси. Зараз я тут акуратненько пройду. Вони 450 гривень. Також є на дві гілочки 500 гривень. Кому цікаво і ще не бачив сорти попереднього завозику, посилання під цим відео залишу, як завжди, в описі. Там більш детально й подивитись наявність сортів. Також бачу, що залишився Лас-Вегас. Питаю ціну, кажуть 400 гривень. Однесенький. Та мультифлорка 390. Також я детально її показувала в попередньому відео, тому ще раз наголошую, посилання залишаю внизу в описі під цим відео. І взагалі усю інформацію більш детально запитуйте напряму в гуртівні Флори-А. Пишіть їм в Дірект, в Інстаграм. І вони обов'язково все покажуть, розкажуть і ціни, і стан орхочок.
Посилання внизу. І так, а я свою уціночку вже почистила добряче. Єдине, залишилось ще позрізувати квітконосики. Акуратненько відпоїти та обробити обов'язково біоакарицидами та біоінсектицидами. Зазвичай у відквіташок я не відрізую квітконоси, особливо такі грубечі, але цей, як бачите, геть водянистий, желеподібний, тому його терміново необхідно обрізати, адже ось там біля шиї може бути біда. Це б'юмонт. От по квіточці ніколи не скажеш, правда? А ось друга моя відквітулька, ось така рожева. Теж не знаю, хто це. Ось тут листочки буду підклеювати дихаючим лейкопластирем. Немає тургору, буду помаленьку відпоювати, підпирати шпажками та й виходжувати. Не знаю, хто це. Просто якось вона мені так в око запала, те що рожева квіточка, ви знаєте, я ж люблю гаму і холодну рожеву, і теплу, і персикову. Ось така вона. Нічого особливого, але своєрідний орхоазарт все ж таки побачити потім, хто ж це і як розквітне. Як бачите, квітконосик тут в дуже хорошому стані, і можна було б ось так відрізати до першої брунечки, але вони тонесенькі, тому відрізати я не буду так, а відріжу до повноцінної ось цієї першої брунечки на жирненькому квітконосику. Хай же дівчина сама вирішує, чи буде пробуджувати брунечки, чи все ж таки засушить квітконосик. Її вже вибір особистий. Моє ж діло обробити біопрепаратами, біоінсектицидами та біоакарицидами. Хто не знає, я користуюсь лише біопрепаратами, і там у мене в альбомах є повноцінне відео щодо усіх біопрепаратів. Будь ласка, подивіться, кому цікаво. Я хімією не користуюсь. Відпоюю я акуратно, наливаючи на денце горщика лише 1 см водички від низу. І ось так помалесеньку, 2 тижні, місяць, вони все ж таки відновлять свій тургор. Нікуди я не спішу, мені не на виставку, та й не біг у мене на перемогу. Ось бачите, такі сліди є.
Вони можуть бути від обробки, але здебільшого видно, що тут живуть якісь шкіднички. Такі білосніжні сіточки можуть навіть плести мікроскопічні кліщики. Може мучнистий червець, в найкращому випадку лише павучки. Але живності не повинно бути ніякої. Ось цей листочок я заберу повністю. Я б його не забирала, але там щось чорнить біля шиї, тому я хочу подивитись. Та й тим паче він все рівно вже відмирає. Якби я точно знала, що шийка там здорова, я б його не забирала. Бачите сліди? Оці білосніжні сіточки. Отже, забираю дівчат на біообробку біоінсектицидами та біоакарицидами. Акарициди від кліщів, хто не знає. І на карантин, на окреме в мене підвіконня, де буде тепер жити цих дві кралечки. Як бачите, тургор, що в однієї, що в іншої, не ідеальний. І хто не любить гратися, грубо кажучи, ось так з оціночками, то ніколи їх і не беріть. Тому що це доволі клопітка робота, відповідальна. І у нас вимкнули світло, але дівчат за годину я встигла відпоїти. Як бачите, лише коріннячко напилось знизу. Обробила по листу біоінсектицидами та біоакарицидами. Вдома прохолодно, як для орхідей, тому доволі акуратно і відпоюю, бо тургору хорошого нема. Бачите, наразі їм вистачить. Просохнуть, повторю, ще раз їм полив. А ось друга також, бачите, сантиметр на годинку поставила, сантиметр водички в горшечку. Навіть не дивилась, чи є торф скляночки, нічого не чіпаю. Зараз ще ці листочки попідклеюю та попідпираю, щоб їм легше було відновлювати тургор. І ось результат. Попідклеювала, попідпирала, напоїла, обробила, все. Якщо ж дівчатам сподобається у мене, то, можливо, весною ще й квітконосики випустять.
Або вже на осінь. Побачимо, капризуні вони чи ні. Так що ось така моя була орхооціночка сьогодні у Флорі-А. Кого зацікавила якась, поспішайте. Щиро сердечно дякую всім за перегляд. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Ми на день ближче до нашої перемоги. Тримаємося!